Ми сім років взагалі займаємося наймом.
Угу.
І цей комбайн ми сім років назад купили теж в Європу. Я їздив, вибирав його. Тут був Континенталь, і ми рік поробили, і потім на другий рік ми купили Мітас, обидва колеса.
Угу.
Ну, тобто воно це за шість років, я не знаю, ну мотогодин воно від'їздило вам, щоб не збрехати, тисяч шість.
Ні, ну тут, да, шість. Угу.
Оце колесо. Да, тут уже, звісно, ось тріщина конкретна, це вже, це вже воно доїхало своє вже.
Ну. Не, не, і з отим, з оцим обережно.
Оце завжди, оце в них у Мітаса, оце проблема оце.
Да.
Якщо чесно, я такої резини до минулого року навіть і не чув, що вона така є.
Вона...
Оказалося, коли там колега один, теж в нього лексіони, каже мені, ти що, не знав, та це ж крута резина. Кажу, та ти що, я перший раз кажу, чую. Та ти що, це така, як Мішелін, блін, така, як ти що? Кажу, ні, кажу, перший раз чую таку резину. Ну, вона, в принципі, цей рік, і я скажу вам, що ну, десь тисячі півтори кілометрів тільки по асфальту вона проїхала.
Ого, де ви їздите? Ви в найм його віддаєте?
Та ми ж, ми ж по найму, у нас всі, всі комбайни по наймах.
А, у вас, поняв. Я думав, ви своє.
Тобто, ну, це те, що я знаю, вона тільки з Чернігова приїхала в Лубни своїм ходом і з Лубен сюди своїм ходом. Це все по асфальту. Це не вважає, що там на Хмельниччині були, там теж в холдингу робили, там переїзди сімдесят кілометрів, п'ятдесят. І я б сказав, що щось там резина, щось по ній сталося, я б і не сказав, що. Ну так, да, трошки там на кукурузі вона отримала, звісно. Ну, ну якщо зрівняти воно нове колесо Росава, нове колесо, то підіть подивіться, я просто не хочу навіть вам і показувати.
Ні, ну це таке.
Там уже нитки виглядають. Нове, літом куплене ото колесо. Ну це вона побачила, вона з Польщі скільки не бачила, це точно. <laughs> Це ж вона цей, цей рік у нас побачила ця резина. Це воно зробило, я вам зараз скажу, десь вісімсот гектарів.
М.
Це самої кукурудзи.
М.
Ну, ще цей рік вона просто засохла на пеньку, ця вся кукурудза. Вона суха, я не знаю, чи може просто таке, чи може рік такий.
В цьому році вона всіх посохла. двадцять перша неділя, вісімнадцятий рік.
О, то вона і така й не, не, не молода.
Да.
Це скільки вже їй? Чотири, шість років.
Шість років. Май-, майже сьомий рік буде йти.
І то вже, мабуть, вісімнадцять, да?
А можна подивитися.
І, в принципі, стан у неї
А, вот, вот это прям Нидерландс.
Ну, саме головне, що немає ніяких бокових. Те, що зверху воно стерте, це таке, воно все стирається.
М, Во внутряке, наверное, где-то.
А реально бокових немає, ні, ні, ні надувів ніяких.
А, вот за аббревиатуры. Вот тут эти. Ця вообще шістнадцятого.
Оця передня вся, да?
Да, шістнадцять.
А ця вісімнадцять.
Да.
Навіть шістнадцять. І не скажеш, що вона шістнадцять.
Да. Дешевше та й вигідніше привезти з Туреччини, з Індії або з Китаю. Вона краще резина, дешевше і краще ходить. Ну, там з Vredestein, наприклад. Ми домовляємось, щоб вигідна була ціна для аграріїв, там не десять штук забрали, а там тисячу штук ми вигрібаємо. І да, ми їх там продаємо два роки. Але ми їх так хранимо і даємо ж гарантію від моменту продажі, як встановлення.
Угу.
Да, у мене шина є на складі там зараз і двадцять перший, двадцять другий рік, але вона так храниться, без ультрафіолета, без вологи. І гарантію даю від моменту продажі. Все.